Родина харків'ян Ігоря та Вікторії Фесенків отримала від міста неймовірний, як говорить сама Вікторія, подарунок. Молоде подружжя має трьох діточок, але не мало свого житла. Довгий час орендували квартиру, розповідає Вікторія.
Дуже важко було. І замислилася про взяття кредиту вже коли я була вагітна третьою дитиною. І ми подали документи, і нас поставили у чергу. І почалося очікування. І одного дня мені зателефонували і сказали, що нам готові надати кредит. Ну, <laughs> я дуже була рада, ви мене не бачили, моє вираження обличчя, це кайфово. Тепер у нас є как би своя квартира. Це щастя. Ми дуже щасливі, ми дуже вдячні місту, владі за те, що нам надали таку можливість. Та ще й під Новий рік це подарунок.
Довгоомріяну квартиру родина придбала завдяки програмі молодіжного житлового кредитування в рамках міської цільової програми будівництва та придбання доступного житла.
До початку війни Харків був беззаперечним лідером в реалізації подібного роду програм по Україні. І, на жаль, з початком бойових дій фінансування з об'єктивних причин було призупинено. І незважаючи на складнощі, з якими ми стикаємось, незважаючи на те, що місто Харків є прифронтовим містом, і розуміючи важливість та актуальність питання забезпечення житлом харків'ян, за ініціативою міського голови Ігоря Олександровича Терехова фінансування даної програми було відновлено у травні місяці 2023 року.
Так, цьогоріч завдяки участі у міській програмі кредити на вигідних умовах отримали 40 родин. Щасливими власниками квартир у Харкові стали не тільки молоді громадяни, а й учасники бойових дій в АТО, внутрішньо переміщені особи, працівники бюджетних установ, науково-педагогічні працівники вишів, говорить Роман Шабала. Протягом багатьох років, додає він, житлові програми місто реалізує через державну спеціалізовану фінансову установу Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву.
Харківське відділення Держмолодьжитла щиро вітає багатодітну родину Вікторії Фесенко із отриманням квартири, яка будується забудовником у сучасному житловому комплексі. Хочемо привітати позичальників та партнерів Держмолодьжитла із новим 2024 роком, щоб здійснилося головне бажання мільйонів українців та настала довгоочікувана перемога, запанував мир та затишок у власних оселях.
У компанії «Житлобуд-1» говорять, за останні роки молодіжному фонду вони передали більше 800 квартир, а у 2023-му – це 40 квартир.
Это было непросто в текущем году, тяжелый год сдавать квартиры, вводить в эксплуатацию дома. Но мы сумели ввести в эксплуатацию 140 тысяч квадратных метров жилья. Это больше 2000 квартир. Сейчас Ну, чувствуешь какой-то подъем из-за того, что передается квартира. Ну, действительно, трое детей, молодая семья. Украина, будет все хорошо. Я харьковчанин, дети мои, внуки, уже и правнуки, они все харьковчане. Я радуюсь и люблю свой город. И мне очень приятно сказать и о том, что Харьков является лидером в обеспечении молодых семей жильем. Причем это лидерство не только в текущем году, а и за последние лет 10 Харьков лидирует в этом.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків новини.